Чергове пояснення для клієнта. Чому пояснення? Тому що замість того, щоб отримати 150-250 гривень за кілограм, чоловік отримав 5 гривень за кілограм даного матеріалу, і йому це не сподобалось. А не сподобалось тільки по тій причині, бо він неуважно слухав. Зараз розкажу, що таке. 100 разів вже було це, 100 разів я розповідав. Помилок куча, але в основному вже всі зрозуміли. Є хто не зрозумів, і трошечки мені пред'являють. Коли мені пред'являють, я в будь-якому випадку маю пояснити. Дивись. Отакий от наш ніхром приїхав до нас, бачили? Він завжди магнітний, цей ніхром, ну саме в такому вигляді. Уже розповідав, ніхроми магнітні не бувають. Буває, що він підмагнічується, 60-й ніхром, да? Іскри тут дійсно нема. Але іскри тут немає чисто із-за того, що тут є хром. Давай зачистимо. І зробимо аналіз. І що? Скільки ми бачимо нікеля? Цілий. <clears throat> Да. Цілий ніскільки нікеля. Отакі от ситуації бувають. Мені чоловік виділяє щось там в гуглі, старається, що це воно. Я кажу, так магнітний не буває. Ні, все одно рве, рве. Кажу, давай верну, ні, не вертай. Ну і як мені тоді пояснити? Знаєш, будемо так пояснювати. Я думаю, тут все максимально зрозуміло. Так що ми погнали далі працювати. А ви не думайте, до чого доколупатися, все максимально чесно і прозоро.